Так.
Презентації, все добре.
Так, чи є зараз відтворення екрану?
Так, є.
Чи бачите ви демонстрацію? Все, супер. Отож, згідно з жеребкуванням, тема «Дитяча іграшка», я пробувала розробити проєкт за темою виготовлення об'ємної іграшки «Ведмедик», який ми застосували би для сьомого класу. На етапі мотивації, для того, щоб встановити контакт з учнями, я використовую криголами. В даному випадку я хотіла би показати криголам, який у тебе сьогодні настрій, де зображені різноманітні котики. Суть цього методу чи суть цього прийому в тому, що кожна дитина обирає собі відповідно картинку і описує, який в неї сьогодні настрій. Це лише так для зразка, для апробації я зробила в презентації. Для себе ми маємо замовлені через інтернет картки, там «розкажи про себе» або «дай коротенькі відповіді на запитання», і дуже часто ми їх під час уроку використовуємо для того, щоб діти трішки вільно себе почували і налаштувати оцей от емоційний контакт. Далі, <clears throat> на етапі оголошення теми та мети уроку, постановки цілей, я використала пазли. Так як ми працюємо очно, в очному форматі, тому пазли є у вигляді ведмедика, які попередньо можна розрізати, роздати по групах, по командах. Але також за допомогою онлайн-платформи Digital Planet створені також пазли, які можна складати. Якщо є можливість проєкторної дошки, відтворювати на проєкторній дошці і складати. Якщо немає можливості, то тоді за допомогою ноутбука. Якщо, звичайно, дозволяють технічні засоби. І далі на цьому етапі також розробила опитувальник. Він не є великим, чим зручна Google форма, тому що можна, не маючи, там, наприклад, багатьох номерів телефону, так, але можна скинути в шкільну групу, в класний чат, особливо так, як ми маємо з дівчатками, з хлопчиками, з класами, маємо свої спільні чати. І можна зрозуміти, що діти знають про цю тему, на що більше звернути увагу. Далі, для того, щоб ефективно і досить таки швидко підготуватися до заняття, пояснити тему за допомогою штучного інтелекту Gamma Up, за допомогою цієї платформи я зробила презентацію. Досить таки швидко виконується, її можна згенерувати, її можна апробувати, і ця презентація може бути виконана навіть самими учнями. Вони теж можуть працювати в такій презентації. Посилання, звичайно, тут все є.
Якщо потрібно відтворити для того, щоб подивитися, то можна це зробити. Також, оскільки, щоб не було забагато технічних засобів, розроблено також технологічні або конструкційні картки. Картки можна роздавати на парту учням, а також можна зробити лише вирізати зображення QR-кодів. Чим це ефективно, як на мене, що діти не записують великої кількості інформації в свої зошити, тому що вони вважають, що технології трудове навчання – це більш такий практичний предмет. І ці QR-коди можна вклеїти в зошит, можна взагалі роздрукувати, що я і роблю, роздруковую елементи, і ми вклеїмо, чим ми мінімалізуємо час. Ось така картка, де попередньо ви бачили матеріали, а тут далі, для того, щоб перевірити, як діти засвоїли матеріал, можливо, щось їм не знайоме, можливо, щось їм на щось звернути увагу. І найбільш улюблена гра, яку діти полюбляють, чи це буде сьомий клас, чи це буде п'ятий клас технологій, це Kahoot. Створюються відповідні питання до відповідної теми, теж носій дієвий, якщо потім я його прикріплю, що можна буде переглянути його більш детальніше. Наступне, що би я хотіла запропонувати вам, це етап рефлексії. Під час рефлексії тут в мене є кілька різних вправ, що дітям подобається. Досить таке важке слово для вимовляння, оце є технологічний волейбол або додекаедр, діти називають його м'ячик. М'ячик, який містить 12 різноманітних запитань, які відносяться до теми уроку. Це можуть бути загальні запитання, що тобі сьогодні сподобалося, які в тебе виникали труднощі, що би ти хотів змінити чи хотіла змінити, а також можуть бути апробовані до кожної теми уроку. Зараз в мене навіть тут на столі є склеєний, але багатогранник, але в подальшому хочу його модернізувати, щоб ось ці елементи були всі від'ємні і досить швидко можна було змінювати тему. Також дітям подобається працювати ось з такими вправами, наприклад, як квіти на підвіконні, приліт птахів, там ще є різноманітні і світлофор, і батарейка настрою, чи батарейка успіху, як ще ми їх називаємо, де виводиться у вигляді презентації на екран, і дитина може підійти і кликнути там, де їй, що вона в результаті уроку, чи засвоїла, чи потребувала допомоги, чи щось не зрозуміло. Звичайно, що якщо є натиснута червона клавіша, то звертаємо увагу, що ж таке сталося, чому дитина не засвоїла свій матеріал.
Так як це в нас сьомий клас, НУШ, обов'язково я використовую різноманітні розминки або гімнастики для очей, в залежності від настрою. Якщо бачу, що діти похмурі, знеохочені, то використовую ось цю таку емоційну розминку, де діти спостерігають за смайликом і відтворюють відповідно за ним різноманітні емоції. Так як сьомий клас вже, чесно кажучи, важко залучити до будь-якої руханки, то хоча б коротесенько, тут на 56 секунд, якщо я не помиляюся, виконуємо гімнастику для очей з псом Патроном. І ще, але чомусь тут вона не відображається, не розумію чому. За допомогою програми Suno також створюємо самостійну руханки. Діти вводять ключові слова, навіть є відповідальні в класі, які створюють такі пісеньки, і тоді просто активні учасники долучаються до проведення цієї руханки, і таким чином ми її виконуємо. Дуже швидко. Не знаю, чи все сказала, але напевно, що все від мене.